Єновина, друзі. Апатія в Верховній Раді після посадки депутата. Дослухайте до кінця. Я вчора записував відео про те, що відбулася революційна подія, тому що арештували депутата, ну тобто посадили, він отримав термін ув'язнення чотири роки, конфіскація майна, ну і позбавлення депутатства взагалі. І ще йому загрожує ще один строк по іншій м, кримінальному провадженню, іншому, бо він там має підозру, Гунько. І от е, після цього сьогодні зібралась Верховна Рада, і там апатія. Там ледве зібралися ті депутати. Спочатку був напівпустий зал. Е, вони ледве-ледве двісті тридцять три голоси проголосували за порядок денний сесії та план роботи. Те, що вони в минулий раз провалили, а це просто формальне питання. Абсолютно формальне, ну, яке завжди голосується. Тобто немає голосів ні на що. Провалили два закони. Ходять як сонні мухи. Але що цікаво, що цікаво, що вони викликали голову ен ка ер е ка пе, енергетичної цієї комісії, за оборудку на два мільярда, про яку я розповідав. Там мільярд деякі компанії, ну такі як ДТЕК, інші повернули, але мільярд все одно вкрадено, вкрадено в українського народу. І вони викликали. А що це означає? Бачите, за які шкурняки, там, де, ну, треба, де їх заставляють, вони не готові нічого голосувати, нічого робити, тому що, ну, всі розуміють, що за Гуньком може бути наступний депутат піти до тюрми і там іти на якісь там незаконні дії або вимоги влади, тому що так нашому сонцесяйному потрібно його оточенню. Ну, депутати не готові. В Верховній Раді немає голосів абсолютно, там апатія. Але якщо, ну, боротися нібито з корупцією, голоси є. І це прекрасно. А що означає це все? Що треба більше притягувати до відповідальності чиновників, депутатів, щоб вони боялися і виконували свою роботу перед суспільством. Оці всі підозри, які є по депутатам, вони мають перетворитися в реальні терміни покарання. І в нас почнеться в державі порядок. І це стосується всіх чиновників, і суду, і правоохоронців, і всіх. І тоді ми побачимо, ну, можливо, якийсь результат від їхньої діяльності. Напишіть свою думку, все це є в телеграм-каналі «Єновина». Підписуйтесь, якщо хочете знати правду.